Соковинка, літнього сонечка, ніжна краплинка.
О. О. Фух. Між іншим, невісточка. Могла би мамі чоловіка допомогти.
А що це, Тетяна Олегівна? У фурі з гуманітаркою знов забули закрити двері?
Марина, ти знаєш, я гуманітарну допомогу більше не беру.
Не беру і не дають – це різні речі. Ви ж тоді на все місто прославились. В інтернеті й досі відео гуляє, де ви в соціальному центрі, в дитини відібрали пляшку сітра.
Я ж думала, то пиво.
А що ви знов притягли?
Продукти нормальні, ви ж їх тільки по телевізорі бачите. І коли Тетяна Олегівна до базару добирається?
Я вам 100 разів казала, не несіть сюди сальмонелу.
Ой, точно, забула. Сальмонелу я забула, м'ясело я купила, а сальмонелу забула.
Ні, ну скільки разів повторювати? Ми їмо тільки магазинні харчі.
Бо дурні! Хіба можна в магазині купити? О, на, понюхай.
От я тому в магазині харчі й купую, бо там нюхати не дають.
Що там нюхати? Соєва ковбаса не пахне. Ну хіба що фарба смердить на етикетці. А тут це ж все ж натуральне.
І дизентерія натуральна, і шигельоз, і, не дай Боже, ботулізм.
Пу-пу-пу. Що ти говориш? Ти глянь. Це справжня сметана. В ній ложка стоїть. А оте твоє мило у банці викинь з холодильника.
Між іншим, то теж сметана, тільки безлактозна і знежирена.
О, вибач, не мило. Бо в милі є жир. Соплі. Отак краще.
Тетяно Олегівно, не нав'язуйте мені свою дієту. Я, між іншим, слідкую за фігурою. А от ви...
Я теж слідкую за фігурою, щоб вона ніде не ділася, як ото твоя.
От скажіть мені, от чого всі старі люди пруться на той базар? Ну, тобто старші люди. Що вас туди як магнітом тягне?
Та того, що на базарі кожен продавець – це як член родини, розумієш? Я ж на базарі можу про свої болячки розповісти.
Можна подумати, ви мені про них не розказуєте.
Так, тільки на базарі мене уважно вислухають, а не закочують очі і тяжко зітхають. Ти, наприклад, знаєш, що у мене є підозра на синдром Морфана? От я про це й кажу. Або новини.
Мені ж після базара ніяких ваших інтернетів не потрібно. Мені Петрівна розкаже про всю міжнародну політику, Яківна про економіку. А Рашид Нурланович, він же спеціаліст по шоу-бізнесу. Ти, о, ля, він мені навіть яблучко у статтю про Шакіру загорнув. До речі, ти знаєш, що у неї новий коханець?
Тетяно Олегівно, зупиніться. Я свою думку не зміню. Базар – це пережиток і зло.
Базар – це смачно, дешево і корисно, а ще душевно і по-домашньому. Але тобі, аборигенці супермаркетів, цього не зрозумієте.
Знаєте що?
О, привіт, мамусь.
Привіт, сонце.
Ти знову з базару?
Я зі злого пережитку, як каже твоя великорозумна дружина. Все, я побігла, продукти самі у холодильник покладете. Синок, сиру щистиш плісявку, а так він нормальний.
Так сир має бути з пліснявкою.
Ні, то не той. По-вашому, то творог. Все, пішла. І не вздумайте нічого викидати, бо я завтра вранці прийду і перевірю пакет для сміття.
Та лишай вже.
Лишаю тебе буде після цієї ковбаси.
На об'єкті огляд проведено. Все добре.
Добрий день, браття. Розпочнемо засідання клубу «Альфа», де чоловіки вирішують свої нагальні проблеми. Нагадую, жінки не мають знати про існування цього клубу. Я надіюся, всі підготували собі надійне алібі, хто де.
Я поїхав до мами за консервацією.
Але ж це ж консервація треба.
Так в мене в багажнику з минулого разу ще стоїть.
А я в податковій подаю декларацію, і моя точно знає це надовго.
А я сижу у грумера. <laughs>
Так в тебе хіба є собака?
Блін, це ж собака треба.
Ну що ж, браття, розпочнемо засідання. В кого є які чоловічі проблеми?
Є магістр, браття. Проблема в братах наших менших.
Твоя що, опять беременна?
Та ні, Ванька, не в цьому річ. У малого ж скоро день народження, знаєте, що задвинув? Каже, папа, я хочу собі собаку. А ми тільки-тільки закінчили робити ремонт. Я вже уявляю, я вже бачу, що це буде. Це буде вже погризений новий диван, подерті нові шпалери, чорне не одягнути, всюди шерсть, цей валик буде стиратися за 2 дні.
Ой, я вам, до речі, казав, у мене ж рідний брат Валік, близнець. <laughs> Такий чуть риженький ходить тут.
Так, ви ж бачите, проблема існує. Давайте будемо вирішувати.
Ігор, у мене 3 роки вже є собака. І так само, як і ти. Донька мені каже: тату, я завжди мріяла про собачку. Я обіцяю її вигулювати, вичісувати, годувати, прибирати за нею. Ну, я повівся. 5 ранку щодня я вигулюю собаку.
То можна трохи пізніше вигулювати, там 8-9 ранку.
Ну не можна вигулювати його пізніше. Ти відкриваєш двері в коридор, а там Єгипет. Піраміди. І що? Тато сам бере і прибирає ці піраміди за мопсом Халком.
То візьми оцього мопса Халка і завези до батьків в село. В чому проблема?
Ти що? Я його люблю.
А мої дуже хотіли кота. А я все життя мріяв про папугая. Таку, як у піратів, великого, такий, що сидить на плечі і говорить. І думаю, ну, зроблю подарунок. Приходжу домой, відкриваю клітку, а там папугай. Кажу своїм, ну кота не було. Папугай просто, ну золото. На любі теми можна було поговорити. Все. Я вже казав своїй, давай його візьмемо кумом. Я його ще ж назвав Ромчик. Але цей Ромчик оказався з гнильцой. Я тільки за двері, він моїй дружині розказав все. Де я, з ким я, коли я. І що саме головне, що мене взагалі заділо, він розказав, де моя заначка знаходиться. В бабиній шубі, з нутрій. Короче, я так на нього обідався, взагалі з ним не говорю, з цим стукачом.
Так, браття, проблема дійсно дуже кричуща і її потрібно вирішувати. Ну, дивіться, як зробив це я. Просто підходите і кажете, що треба почати з якоїсь маленької тваринки. Ну, наприклад, з хам'яка. І подивитися, як дитина буде доглядати за твариною. Головне, щоб цей хам'як був одного кольору, бо він же ж тоді буде що? Безсмертний.
Одного кольору.
Ну що ж, питання вирішено, засідання завершено.
О, до речі, зараз піду куплю хом'яка, скажу, що я саме з ним був у грумера.
Так, коротше, розходимося. Вань, ти чого не йдеш?
У мене вдома нікого нема, там один цей стукач. Ольга Станіславовна, ми знак пропустили.
Де?
Та де, тримайте кермо, будь ласка, слідкуйте за дорогу.
Так, слухай. Хочеш, щоб я слідкувала за дорогою, не відволікай мене. Знак, знак.
Та це не я говорю, це говорить інстинкт самозбереження.
Ой, який інстинкт самозбереження, у тебе його немає. Хто вчора ляпнув сусідці цій Інгі Альбертовні, що вона виглядає молодше за мене?
Я просто хотів зробити комплімент.
Ні, ти хотів мене образити. І у тебе це вийшло.
Та я зрозумів, коли в мене ніж полетів.
Нічого ти, Ігорьок, не зрозумів. Ні вчора, ні раніше. Коли Свята привела тебе з нами знайомити, що у тебе було на тарільці?
Кетчупом наляпано.
Не наляпано, а написано. Геть!
Так, давайте я сяду за кермо, будь ласка, ну я ж не кіт, в мене не 9 життів.
Тобі до кота, як до Києва рачки, то святе створіння, а ти трутень, трутень. О, Доця повідомлення прислала.
Та, ну,
Зараз. Питає, як ми.
нормально, ми нормально.
Нормально. Зараз. Їдемо.
Так, все, давайте вставайте, будемо мінятися місцями. Я так не можу, ну ви що, ну?
Та ай, не верещи ти! Розігнався. Оце я дарма здавала 12 разів на водіння, щоб поряд сидіти.
Хотів би я побачити того інструктора, якому ви здавали іспит.
Повернемось додому, підеш до нього в гості. Обласна лікарня, відділення травматології, палата 25. Що це ти весь час хрестишся? Ми ще жодної церкви не проїхали.
Тому що я вам скажу так, що коли жінка має права тільки неділю, одна надія на Бога.
Ой, сиди, опецьок, нормально я їжджу. Пару рейсів, воно на схід до хлопців, я взагалі тебе перестану з собою брати.
Угу. Щоб не я сьогодні, ми вже в два рази попали в аварію.
Що? Я боковим зором всю дорогу бачила.
Ольга Станіславівна, то, що у вас одне око косить, це не значить, що у вас є боковий зір.
Ну ти подиви на нього. Каркає, каркає, аварія, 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 аварія. Ну ти не зять, ти ж ворона.
І дочка ваша ворона, і внуки ваші ворони, славетне козацьке прізвище.
Славетне козацьке прізвище. Це Сагайдачний. А ворони – це ті, хто під час походу носом отако дзьобали.
Знаєте, я вам скажу так, я свою думку не буду змінювати. Ви за дорогою не слідкуєте, а це що? Скоро ДТП.
Ти знов каркаєш? От і ще раз ляпнеш.
Коротше, все нормально, я все порішав, ніякої поліції не буде. Нормальний дядько.
Молодець. Дядько, молодець.
Ні, дядько то молодець, але не від природи, а за 8 тисяч.
8 тисяч. То там вже маленька подряпина.
Ні, ну якщо дорого, то давайте зараз буде поліція, протокол.
Так, все. Тільки платимо пополам.
Що значить пополам?
Ну а що? Ти ж накаркав.
Слухайте, не треба мені оце вічно пригадувати моє прізвище. Накаркав ворона, накаркав ворона.
Знаєш, я коли керувала асфальтним заводом, у мене був підлеглий ворона. Такий безтолковий, страшне. Я на нього дивилася і думала, господи, хоч би моя Світка за такого не вискочила. Угу.
Виходить, накаркали.
Так, вилітаємо в Бразилію через півгодини. Ні, ні, ні. Леонідовича літак забрав кум, бо його дружина послала в Париж за круасанами. О, візьміть особистий літак Олеся.
П'ятий ангар, там капібара така велика.
П'ятий ангар, да, з капібарами такий літак. І обов'язково прослідкуйте, щоб на борту було дуже багато лобстерів, бо Леонідович, коли голодний, він злий як пес.
І
І так, наберіть дуже багато шампанського, щоб ми не робили екстрену посадку в Італії. Ага. Фух, ну ніби все.
ну так, тоді був скандал, звісно, коли у нас не вистачило.
Так, відміняє літак. Хапуга вніс корективи в наші плани.
Це як, Леонідович?
У нас вихідні, ми летимо на фестиваль в Бразилію.
Слухай, Орест, якщо ми до кінця тижня не придумаємо новий тариф по прибиранню житлового комплексу, то будемо ми он останнє авокадо без солі доїдати. Ми ж креативний відділ по підняттю тарифів для населення з Dirnix People. Кому як не нам. Ми повинні постійно, постійно цим, як його, для кого паста це не блюдо, а те, що зуби чистить. Як?
Ну, люди, навірно.
О! Ми ж постійно повинні для людей піднімати нові тарифи.
Давайте нехай двірники миють асфальт спеціальними машинами.
Ти, хапуга каже, це дорого.
Наприклад.
Да.
А може, еко?
Еко?
Дивіться, всі слова з приставкою «еко» вважаються апріорі дорожчими в два рази. Якщо ми нашому хапугі запропонуємо, щоб він на сайті в себе розмістив заяву, що відтепер все подвір'я нашого ЖК буде прибиратися екомітлами. Це мітла, які виготовлені з дерева, яке вирощене на екофермах. Еко.
Леонідович, а це може спрацювати. Скажемо, що завдяки цьому нашому ЖК буде чистіше повітря, чистіший асфальт. От вам і новий тариф. Еко. І в платіжках маленьким шрифтом відразу на 30% дорожче.
Молодці! Ну от, є що хапугі сказати, літака не відміняйте. І все. Всім по премії.
Ти костюм який взяв?
Та скільки ж можна з цих людей гроші дерти? Я з вас зараз шкуру здеру, злодюги.
Ах ви гниди! Я чисто случайно під вікном стояв і почув про ваше це еко. Еко-мітла! Я вже чую, як ця еко-мітла вимітає у мене останні гроші з карману. Гниди!
Що ви кричите? Нова мітла по-новому мете. Все, будете платити. Еко, еко, це для вас. Екологічно чистий, еко.
Буде вам еко, але дуже далеко. Я зараз піду в податкову і скажу, щоб до вас прийшли з перевіркою. Щоб провірили, що ви отримаєте гроші не в конвертах, а в своїх валізах. І ви мене запам'ятаєте, Івана Казиміровича Войцехівського!
Леонідович, нам летіть через годину. Ну, порішайте щось.
Ну, що ви зразу кричите? Податкова. Іван Козлодой?
Козимирович.
Козимірович Войцехівський?
Так.
У вас вместо коврика майка, да? Акція.
У нас акція. В кого вмісто коврика майка, той за той тариф не платить. Екомітла. А в якості компенсації, вже ви вибачте, от, зробите собі вино.
Ах, хапуги!
До побачення.
Фух, Леонідович, просто поїздка чуть не зірвалася.
Хлопці, ви ж бачите, написали шрифт один в цій платіжці. От такими малесенькими буквами. І все одно хтось його читає. Зробіть щось, розумієте? Ну, лазять і лазять, лазять і лазять.
Це хоч не вовчі ягоди?
Ні, це заячий.
Ой, зайчики, допригайтеся у мене.
Наташа, ну я ще ввечері з баклажками по району не ходив. Ну, все набереться, не переживай. Завтра що там? З крана поп'єм, нічого страшного. Алішин, що тут у нас? Який предмет?
Іноземна мова. Я зараз в інтернеті все перекладу.
Та ти що? Який інтернет? Сьогодні ти в інтернеті подивишся, а завтра що, будеш на дорогі горішки дешеві цінники в маркеті клеїть? Англійська – це міжнародна мова. Її треба знати, її треба розуміти. От як ти в Лондоні знайдеш магазин по вивісці? От як буде магазин по-англійськи?
Маркет.
Молодець. Кмітливість – це у нас в крові.
Але це німецька.
Німецька? А не рано тобі ще німецьку вчить? Німецька – це легкотня, це що там, бухгалтер, бутерброд, Баварія, Мюнхен. Нам треба людину, яка з німецькою на ти. Толік. Він же ж машини з Німеччини ганяв, точно, Толік. Він був нашому сусіду, такого гольфа пригнав. Толік, дивись, перекладіть слова на українську мову з німецької та здогадайтеся, про яку казку йдеться.
Ну?
Що ну?
А. Ніяких проблем. Дивись. Katze, Hahn, Esel, Hund, Autobahn. Автобан – це дорога. Угу. Це якийсь баварський діалект, я тобі скажу. Я ж в Німеччині де? Я на північ в основному їздив, там машини дешевше. Слухай, а наші дітям німецьку, вони що, за машинами їздять будуть? Що? Гітар. Гітар це гітара. Гітара. Rot. Rot – це червоний. І коли Фольца гнав, я проскочив на червоний, мене тоді поліцай зупинив, каже: "Komm", я підходжу, він каже: "Rot". Я на світлофор показує. Я зрозумів червоний, думаю, ну все, капець, він мені виписав штраф 150 євро. Це був найдорожчий урок іноземної мови. От, але я запам'ятав на все життя. Rot Вітька, це червоний.
А червоне то любов?
А чорне то журба.
Угу. То про яку казку йдеться?
Каце, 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 коцу, коцу, ну коцу. А, кіт. Коце, коцу, це кіт. Я такий, кіт і з гітарою йде по автобану по дорозі, співає щось там. <gasps> Бременські музиканти. Ну дивись, куди ти преш, Езель? Вони мені кричали. Це ж вони не здоровкалися. Значить, Езель це що? Це віслюк, хан, це червоне, ну, півень. От, і хун, це, мабуть, собака. От, всі ці герої йдуть з гітарою. Бременські музиканти.
Так, дійсно, це бременські музиканти.
А ти знав чи здогадався?
Ну, дивись, віслюк, пес, кіт і півень з гітарою йдуть по дорозі, а в кінці великими літерами написано «Бремен». Це що, житомирські ковбаси? Дзвоніть. Пока, мала.
Ну що там, хлопчики, все у вас нормально?
То нормально все, ма. Що сталося?
Наснився мені сьогодні сон. Ми з тобою, Вадюшка, у лодці пливемо по річці. Річка така широка, вода темна, комарів страшне, туман. І я очі опускаю вниз і бачу, вода проступає у лодку, знаєш? Я її так ладошками вигрібаю, вигрібаю, вигрібаю. А вона поступає і поступає, поступає і поступає. І я розумію, все. Не вигрібу. Так от чого я вас і набрала? Я вже сама не вигрібаю. Робиш, робиш. Ні на що не зібрати, не відкласти. А ви ті гроші.
Фіть-фіть, тринь-тринь.
Да, Вадим? А ви ці гроші фіть-фіть і тринь-тринь. Я скільки раз вас просила устроїтися на якусь хорошу офіційну роботу. А ви що ви собі думаєте? Це вам зараз не потрібно. А потім не встигнете озирнутися, гоп! І пенсія. І що ви тоді будете робити? Андрюша, що ти собі думаєш?
Ма, ну я в принципі можу фрілансером працювати.
Це що таке?
Ну, це робота така в інтернеті, з дому.
З дому. Тобто з дому на роботу ти не собираєшся.
Та ма, ну зараз для того, щоб нормально заробляти, не обов'язково ходити на роботу.
Да, бо я бачив, ті, хто ходять на роботу, не дуже нормально заробляють.
Не дуже.
А тобі аби дома й сидіти. Робота — це ж спілкування, розвіття. Вранці встав, побрився, Поїв і часик на тролейбусі. Опа, дивишся у вікно.
Це ж якась екскурсія.
Правильно. Приїхав на роботу на 8:00. До 10:00, поки туди-сюди, попив кохве, перекурив. Хопа, все, уже обід. А після обіду з умним відом посидів пару годин у телефоні. І можна додому.
Тамар, а от в наше время телефонів не було. Нам приходилось після обіду щось робити. Боже, яке ужасне время.
Андрюша, а де от ти візьмеш стаж? Пенсію.
Ма, та яка пенсія? Скільки там зараз тої пенсії? Я вирішив, я буду відкладати на депозит в банку.
О, ні. Який банк? Я цим банкам не довіряю. Зайдеш туди, сидять 20 аполтусів і зуби сушать. За що вони там сидять? За наші гроші.
Конечно. Друге діло в серванті, в чайничку. Оце надіжно.
Да. А що там, до речі, про твою роботу?
Хто жизнь поняв, той роботу бросив.
Я тобі стільки разів казала зі мною оцею бандитською мовою не розмовлять. І припини спілкуватися з Юзиком із четвертого під'їзду. Сидите там на тій лавочці, чай хлебчите.
Тамарочка, що-що, а чай він робить хороший. Крепкий такий.
Начальник оформив тебе офіційно? Я скільки разів просила, щоб ти до нього підійшов? Ну що, ти стісняєшся чи що?
Я не хочу горбатися на дядю. Треба робити якийсь бізнес. Коротше, щось крутиться. Я буду золотом займатися.
Що?
Ну що, купимо з Андрюхою металоіскатель і підемо по пляжам шнирить. А що? Люди п'ють, теряють всякі цепочки, кольца. Ми раз-раз і все, от кум буквально. Недавно знайшов браслета такого, як палець отакого. Заніс в ломбард, 700 гривень дали. І це треба на ту роботу ходити. Це ж треба трошечки розуму мати. Чуть включай голову. Правильно? Правильно.
Так, фрілансери ви мої золоті. Я тільки що глянула в інтернеті. Зразу робота є. Наклейки на банани клеїти, шлагбаум в ОСББ піднімати. Ну, на крайній случай сардельки у супермаркеті мить і олією натирати, ну, щоб, типа, свіжі були. Аби робити хотіли, щоб устроїлися мені офіційно на роботу. Фабриціо, mi una minuta равіолі. Я вас люблю. До зв'язку. Чао, какао.
Пока, Томочка, пока.
Фух. Ну що, може нарешті скажемо їй, що ми пішли служити в ЗСУ? Що у нас нормальна офіційна робота, стаж.
Ні. Ти що, не можна. Вона ж буде нервничати. Короче, їдемо в Дніпро, ти мене на заправці з соковинкою в руках фоткаєш. В мене обличчя щасливе, я довольний, і вона довольна, що я з соковинкою, а не з пивом.
Ну, батя, голова.